Гравці футбольного клубу «Верес» дарують шарф та браслети з атрибутикою команди Артему Оберемчуку. З ним спортсмени подружились і бажають здійснити мрію хворого хлопчика.
Ждемо його на тренуваннях в себе, хочемо, щоб він поскоріше видужав, головне, щоб він вірив в себе, ми з ним поговорили. Ну, він молодець, тримається, в нього все буде добре, в нього є настрій, є мрія своя. Ну і він йде до своєї мрії, щоб прийти до нас на тренування. Він вже пообіцяв нам, що він прийде 24-го на нашу домашню ігру, розведе з нами м'яч. Це його перша мрія, до якої він йде. Ну і основна його мрія – попасти до нас в команду. Ми його дуже чекаємо в команді.
Зараз хлопчик сміється, спілкуючись з гравцями. Щоправда, ще нещодавно у дитини був зовсім інший настрій.
Коли ми були на зборах, до нас звернулись в нашу прес-службу класний керівник Артема. Пояснили, що хлопець після чергової хіміотерапії, в нього були погані аналізи, і він взагалі був в такій депресії, що перестав їсти, перестав боротися за життя.
Дізнавшись про це, керівництво та гравці ФК «Верес» вирішили підняти бойовий дух Артемчику. Його запросили на тренування команди. А вже сьогодні віддали його мамі 15% від прибутку з першого домашнього матчу. Виконавчий директор ФК «Верес» Євген Донцов закликає усіх робити добрі справи, навіть якщо немає коштів.
Ми знаємо, що наш народ, він не так жертовний, але це те, що допомагає нашому суспільству. А теж хочу сказати, якщо у вас навіть немає коштів, але є в ваших жилах тече кров, Артему теж потрібні донори, а саме друга група, плюсова, ми закликаємо допомагати.
Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.